От ви бачите всі учнів Ніранджани Свамі. Практично бачите. І ви всі можете сказати, що у всіх цих учнів є якась одна риска, така риска у всіх. Та, вони дуже різні, вони там дуже різні. Але є певна риска, яка, можна сказати, належить всім. Це цікаво, хтось зараз подумає, що ж це таке, про що мова. А ну, ми спробуємо згадати, що є у всіх. І, до речі, ми можемо дійсно, якщо так споглядати у взаємини учнів з своїм гуру, можна здогадатися і побачити, така риска є в кожного духовного вчителя своїми учнями. Тобто учні різних духовних вчителів мають якусь свою особливу дивну хара-, таку риску в характері, в харизмі, в відношеннях, світогляду, в багатьох речах подібних, але, але воно є, воно існує. І я візьму на себе сміливість, певно, можливо, я буду помилятися, звичайно, але мою, на мою думку, всіх учнів і учениць вайшнаві, е, і вайшнав, у нас взяти більше вайшнаві учні, учениці Ніранджани Свамі, але всіх об'єднує, ми не говоримо про те, що роз'єднує, а саме, що об'єднує. Це е, таке дивовижне бажання бути зайнятим у саме настрій служіння. Тобто не виконувати просто діяльність заради там чогось іншого. А от любу діяльність вони сприймають як виконати як служіння. І вони дуже прив'язані до цієї діяльності. Це може бути дуже проста річ, може бути дуже складна, це може бути одне, один вид служіння. Але один вид служіння і ця особистість, вона буде старатися виконувати його завжди в умонастрої служіння. І це ми не можемо сказати, що цього не існує. До кого ми би не звернулися, не хочу зараз говорити по іменах, але це існує у кожному. Фактично. Так само, як учні других, других духовних вчителів, вони теж мають свою особисту, особисту рису, ну я не, не буду е, говорити багато, але багато хто з них, наприклад, учні Гопал Крішни Магараджа, вони такі, вони хочуть представляти ІСКОН, вони так його представляють. Навіть якщо вони не роблять це е, якось десь там, десь там, вони це роблять постійно, в биту, і вони до цього прагнуть. Їм хочеться, щоб ІСКОН був, щоб це дійсно всі бачили, що це така, така потужна річ, таке міць і таке подібне. І це в них у всіх однаково. Учні там Індрадьюмни Свами, вони хочуть поділитися якимось смаком, якогось такого або святого імені, або там якихось смаку дивних речей в свідомості Крішни, якихось ігор. Учні Рагунатха Свамі теж вони хочуть, щоб розповсюджувалась постійно оця благодать, оця милість, оце щастя, яке несе свідомість Крішни, щоб воно було у всіх навколо, щоб воно не було тільки в якомусь сектантському вузькому куточкові десь в одному, щоб це дійсно було проникнуто майже як кожна краплина повітря, щоб вона була цим пропитана, про, пронизана цим свідомістю Крішни, цим смаком милості, милості. Тому фактично можемо сказати, що всі ми, хоча, можливо, мало ми об'єднуємося соціально, я маю на увазі учнів, учениць, але повірте досвіду, я рідко люблю так казати, але повірте досвіду, вони всі, всі ми маємо оту одну якусь дивну рисинку схожості.
І це дуже надихає, коли ми дійсно починаємо е, її помічати один в одному. І тоді, повірте, хочеться зразу сказати і е, ну, обійняти цього свого духовного брата чи духовну сестру і сказати, що вона ж така ж сама, така ж сама, як я, такий самий, я такий самий, як він. Тобто це все до нас приходить через те, що ми маємо щире, щире спілкування із нашим духовним вчителем. Щире спілкування із славою нашого духовного вчителя. Щоб трішки розказати, хто такий духовний вчитель, я наведу просто один приклад, невеличкий приклад, це історія, одна з улюблених історій Індрадьюмни Свамі, він це сам говорив недавно в одній з лекцій. Він, я не буду занурюватись в опис самої ліли, чи там говорити, що це давайте будемо думати про Радгу, Крішну, Лаліту, Вішаку, Крішну ще раз. Але саме головне, що в цій лілі є, я спробую сказати. Була одна історія, коли Шриматі Радхіка, вона дуже переживала, десь відійшла від всіх і десь в лісі сиділа, не хочучи нікого, нікого бачачи, і десь щось там було щось не так. І тоді її самі <clears throat> ближчі, найближчі подруги прийшли до неї і почали неї питати, що трапилося, як, що, що де, чому, чому ти тут, чому так, чому ти в такому стані, ми тебе не бачимо. Відчай, неймовірний відчай. І е, Шриматі Радхарані каже, я не хочу жити, я хочу покінчити з собою. Через що? Як? Я хочу це зробити, того що я не така, як я думала. Я думала, що я покохаю, люблю тільки одну особистість, а насправді, виходить, коли я чула ім'я Крішни, я покохала його ім'я, його за ім'я і ту особистість, яка... Потім я, мені хтось розказував з моїх подруг про, про якогось гарного дивовижного хлопчика-пастушка там. І я... Мій ум був там, моє серце було з кимось. А тут намалювала картину якусь дивну, я не скажу, не скажу зараз, хто намалював, може ви скажете. Може Вішака намалювала, ну може Чітра Гопі, яка майстриня в малюванні. І вона намалювала якусь дивну фо-, якогось дивного хлопчика, і коли я побачила цього хлопчика, я нічого більше не відчувала, крім отого потяга до нього, отого дивовижного, дивовижного бажання взаємин з ним. І що саме дивне, <clears throat> він мені з тої картини навіть відповів. Він відповів, він е, вийшов з картини до мене, він навіть доторкнувся до мене. І я не знаю, вона каже, мої подруги, як мені бути? Я, я судячи з усього, покохала трьох замість одного. Яка це цнотливість, яка це, як це може бути? Такого не може бути, такого не існує.
Тому мені нема навіщо жити, мені нема навіщо е, існувати і тому подібне. Я не буду далі занурюватися саме в цей аспект історії, але головне, бо там дуже цікава історія, всі, хто хочуть, можуть послухати е, виконання Індрадьюмни Махараджа цю історію. Але потім, після того, як вони всі там, там були дуже дивні взаємини, але закінчилося все так, що врешті-решт, е, здається, Лаліта Сакхі, вона сказала, широко розкривши очі, вона сказала: о, Шріматі Радхарані, все нормально, не треба самогубств. Просто це одна і та ж сама особистість. Є його форма, є його ім'я, є його розваги. Ти однаково приваблюєшся його формою, його іграми, тобто і тим, і тим, що і як, а, і ім'ям. Ти тільки чуєш Крішна, ти зразу же сприймаєш його саме так. Ти тільки чуєш про якісь розваги, ти так само сприймаєш його таким чином, що твоє серце тут. І ти тільки бачиш цю форму, ти зразу так само миттєво з всією своєю не тою відданістю, про яку всі складають, всі жит-, всі мешканці Враджі, всі мешканці духовних світів, весь Всесвіт, він складає неймовірні дивовиж-, дивовижні історії про ці взаємини, про це ставлення Шріматі Радхарані до Крішни. Таким чином, що робить духовний вчитель? Духовний вчитель насправді не гладить нас по голові і не приймає нас такі, які ми є. Для цього є товариші, друзі і тому подібне. Духовний вчитель дає нам можливість доторкнутися до форми Крішни, до, до ігри Крішни і до розваг Крішни, тобто і до імені Крішни. І це те, що м, дає нам спілкування з духовним вчителем. Фактично, духовний вчитель, от згадайте, віддані, які дуже давно вибрали духовного вчителя собі і дуже давно мають, е, знаходяться, знаходяться в такому положенні, що постійно десь зайняті служінням. Згадайте, е, не часто духовний вчитель, він м, дає особисті, особливі якісь речі. Да, ми, можливо, сьогодні почуємо якісь гарні особисті е, такі взаємини. Тут є така невеличка як це, анонс, анонс, анонс якоїсь історії. От. Але фактично духовний вчитель завжди каже про одну річ, про те, що, <clears throat> будь ласка, не відходьте від форми Крішни, не відходьте від ігор Крішни, не відходьте від імені Крішни. Будь ласка, пам'ятайте, що ігри Крішни, форма Крішни і ім'я Крішни – це ваше все. Це ваше все. Це єдине, що у вас є фактично, це єдина ваша реальність, єдине ваше майбутнє. Да, це не ваше минуле, можливо, не сьогодення, але це єдине ваше майбутнє. І на прикладі, е, е, на прикладі цієї історії, про яку ми чуть-чуть сказали, ми можемо Зрозуміти, що це не тільки настанова для нас. Так живуть мешканці духовного світу. Так живе, тим живе сама Шріматі Радхіка, яка є уособленням е, чистого бхакті, чистого према бхакті. Це те, що навіщо нам бхакті? Щоб постійно линути до імени Крішни, до його розваг і до його форми. Оце те, що я хотів сказати про того, що приносить, навіщо нам всім, веди кажуть, духовний вчитель. Бо тільки така особистість може завернути нас з цього безмежного матеріального існування, з безмежним кожноденним занурюванням будь-що, знов до форми Крішни, ігор Крішни, розваг Крішни. Тільки ця особистість. Інакше ми маємо завжди можливість кудись занирнути, піднирнути або десь. Але тільки він каже, є форма Крішни, є ігри, розваги Крішни, і є ім'я його. Будь ласка, не відходьте від них. Він фактично завжди просить нас, будь ласка, залишайтесь поруч з іменем Крішни. Будь ласка, залишайтесь з розвагами, залишайтесь, залишайтесь, бо це є ваше життя. І фактично його непомірний, непомірний, не, неймовірний тягар, отого, знаєте, невзаємин з нами, з учнями. Невзаємин в тому сенсі, що, ну так, ми ж хочемо взаємин, ми хочемо, щоб ми почули, ми щось сказали, ми ж і всі почули. А він каже нам це постійно, з першого дня нашого знайомства, і вже пройшло тридцять п'ять років, а я як не занурився в ім'я, в ім'я Крішни, так я й зараз не відчуваю такого занурення. Тому, відповідно, це завжди якийсь такий неоплатний борг, який е, духовний вчитель знає і добровільно приймає, і добровільно несе. І при тому, та, уявіть собі, да, ви знаєте, що у вас є боржник, а те, і ви його все рівно любите. Ви все рівно йому прощаєте, ви все рівно за нього просите. Ви кажете, та він такий сякий. Кажете, так. Він, і він просить і просить. Це є дивовижні якості гуру. Це є дивовижні якості гуру татви. Це дивовижні якості вайшнавські, звичайно вайшнавські, але якості гуру татви також. Не тільки вайшнавські, вайшнава татва і гуру татва. Це особливе положення. І знаєте, можу сказати, ще хочу додати особисте, і на цьому закінчити свою таку невеличкий вступ, щоб дійсно послухати славетних вайшнавів і їх прославлення. Шріли Ніранджани Свамі таке щире, відверте, яке воно вже є в них в житті, було в житті, яке з нами далі залишається. Можу сказати від себе тільки одне. Ем, зараз, коли мені вже давно виповнилось п'ятдесят років, і батька, і матері зі мною немає, і е, Я, я зараз, коли готовлюсь вранці до пуджі, і коли я е, прошу Гурудева допом-, ем, бути, допомагати йому в цьому служінні, я дуже щиро і відверто кажу в цей момент, що в мене нікого не залишилось близьких. Мати, батько залишили мене. Ви єдиний, хто є біля мене, ви єдиний, хто тридцять років приймаєте мене такими, більше ніж тридцять років. Приймаєте мене, скір, дуже скоро буде там тридцять п'ять, може ще й більше. Ви приймаєте мене завжди і завжди. Ви... І я зараз маю можливість, навіть маючи стільки недоліків, мати можливість бути там, де і куди ви йдете. А ви йдете завжди до одного і того самого. До служіння формі Крішни, або до оспівання святого імені Крішни, або до розваг Крішни. І я зараз особисто дуже сильно розумію, що це означає, що е, духовний учитель – це є альтернатива авторитету в матеріальному світі. Так, у Всесвіті є дуже багато авторитетів, дуже багато в матеріальному світі тих, хто керує, допомагає і щось вирішує. Але це є альтернатива. Чому альтернатива? Бо він буде з нами завжди. Бо коли ми розуміємо, що ми завжди маємо це спілкування, завжди, роки йдуть, тоді ми можемо зрозуміти, що і сам Крішна, він теж Нава-Яована, ніколи не старіє, він завжди молодий, він завжди залишається з нами. І це дуже важлива річ, з якою я хотів поділитися як такою невеличкою реалізацією перед тим, як дати слово іншим вайшнавам. Я дуже сподіваюся, що зараз віддані, які дійсно не так, як я, знаходяться у, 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 десь у, ті, у тіні, е, е, яка падає з лотосових стоп Гуру Махараджа, а ті, які йдуть поруч з ним, які йому служать, які занурені в своє служіння, вони чуть-чуть нам розкажуть свої реалізації, поділяться, і ми всі будемо насолоджуватись цим смаком. Харе Крішна. Я би хотів попросити першим лицем.